Тарас Григорович Шевченко, Думка. Наші мині чорні брови, Наші карі очі, Наші літо молодії, Веселі, дівочі. Літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне нудить світом, як пташка без волі. Наші ж мені краса моя? Коли нема долі, Тяжко мені сиротою на цім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити, Нема кому розпитати, чого плачуть очі, Нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, Та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, Щоб вітри почули, Щоб винесли буйнесенькі за море, Чорнявому, зрадливому, на лютеє горе.